моє серце знов про тебе про ясного, що дав мир і щастя нам про твою безмежну любов, довго блукали ми, лукали лукавого, покривилися наші путі. Ти зійшов у нашому житті, вся слава тобі, вся велич тобі, лиш ти один гідний хвалюсю прийняти, ти цар над царями, ти пан над панами, тебе буду я, все життя прославляти, тебе буду я, все життя прославляти. Люй пане мій Ісусе, коханий, я схиляюся до ніг Твоїх, щирою подякою, за ту кров що капала, за відкуплення гріхів моїх, цар наш неславлений був життя позбавлений, Він та владу пекла зруйнував, Богом був воскресений Весенни і навіки нашим царем став, Вся слава тобі, Вся велик тобі, лиш ти один гідний хвалу всю прийняти, ти цар над царями, ти пан над панами, тебе буду я, все життя прославляти, Вся слава тобі. Забелич тобі, лиш ти один гідний, хвалу всю прийняти, ти цар над царями, ти пан над панами, тебе буду я, все життя прославляти, тебе буду я, все життя прославляти. Славна, славна.